Вітаю вас, любі малята! Сьогодні запрошую вас у подорож до Північного полюсу. Північний полюс – це крижана пустеля. Це найхолодніше місце на нашій планеті. Там завжди дуже холодно, морозно, все вкрито снігом і льодом, все біле. Океан в цьому місці майже повністю вкритий льодом, товщина якого досягає триповерхового будинку. На північному полюсі, на нічному небі буває північне сяйво. Небо годинами переливається різнобарвними вогнями, червоними, зеленими, синіми. Це дуже гарно. На північному полюсі холодно протягом усього року, і взимку, і влітку. Як ви думаєте, невже в царстві льоду ми зможемо когось зустріти? Навіть в таких умовах, при постійному холоді і морозі, на північному полюсі мешкають деякі тварини. Давайте з ними познайомимося. Перша тварина півночі – це білий ведмідь. Живу я там, де вічний лід. Люблю я рибу на обід. В кожусі білому завжди. Виходжу часто я з води. Умію плавати й пірнати. А як мене, малята, звати? Це білий ведмідь. Білий ведмідь – найбільша тварина Північного полюсу. Тіло його вкрите білим довгим хутром. На снігу його зовсім не видно, лише ніс чорного кольору. Товстий шар жиру захищає його від холоду, і він може довго знаходитися у воді. Він добре плаває і пірнає. Харчується ведмідь в основному рибою. Взимку у білих ведмедів у сніговій печері з'являється потомство – маленькі ведмежата. Поки ведмежата ростуть, мама ведмедиця не виходить з барлогу. А коли ведмежата підросли, ведмедиця їх виводить і починає привчати ловити рибу, а потім і більших тварин. Білий ведмідь схожий на бурого ведмедя, який живе у лісі, але білий ведмідь набагато більший.
Друга північна тварина – це тюлень. У воді пливе без ліні, спочиває на крижині, ловить рибу день у день, на обід собі тюлень. Живуть тюлені великими родинами. У тюленя тіло цікавої форми. Це дозволяє їм гарно плавати і пірнати. Тюлені в основному тримаються біля берега. Вони відмінні плавці, можуть довгий час залишатися у воді. Товстий шар жиру під шкірою дозволяє їм витримувати сильний холод крижаної води. Харчуються тюлені також в основному рибою. Наступна північна тварина – це морж. Довгі вуса має, а не кіт. Бивні є, та на слона не схожий. Є плавці у нього, та не кит. Хто це, діти? Це морж. Моржі – це великі незграбні тварини, що живуть на північному полюсі. Вони знаходяться переважно біля берегів і рідко подорожують далеко. Моржі товариські, тримаються зграями. Мають величезні ікла, що нерідко досягають у довжину одного метра. Їжу знаходять на морському дні, розкопуючи його своїми іклами. У моржа шерсті немає. У нього дуже товста шкіра і є підшкірний жир, який зігріває моржа, і ніякий мороз йому не страшний. Підшкірний жир краще, ніж тепла шуба. Морж коричневого кольору, а ікла білі. Ласти допомагають моржу плавати. Він працює ластами, як веслами, і плаває дуже швидко. Моржі – важкі тварини. Наступна північна тварина – олень. Ця тварина круглий рік лише на півночі живе. Він з гілястими рогами та зі стрункими ногами, а на ніжках тих копита. Звір хороший, не сердитий. Мох жує він цілий день. Це північний олень.
Північні олені – гарні тварини, які живуть в тундрі. У них великий тулуб, велика голова, увінчена немов царською короною, гіллястими розлогими рогами, високі потужні ноги. Олені чудово почуваються серед снігу. Їх тіло покриває густа і довга шерсть, яка захищає їх від холоду. Щоб знайти корм, олені розкопують сніг ногами. А ще від оленів багато користі. Народи півночі їздять на них, використовуючи як транспорт. А також хочу вам розповісти ще про одних тварин. Це пінгвіни, але живуть вони не на північному полюсі, а в Антарктиді. Там дуже холодно, все вкриває сніг і лід. Пінгвіни – це унікальні нелітаючі птахи. У них товстеньке овальне тіло з короткими крилами, які допомагають швидко плавати, але безкорисні на суші. Ноги пінгвінів схожі скоріше на ласти і також пристосовані для швидкого пересування під водою. Різні види пінгвінів розрізняються за розміром і формою. Наприклад, найменші пінгвіни розміром як курка, а найбільші з них досягають аж метра у висоту. Пінгвіни мають особливе забарвлення, завдяки якому кожен з першого погляду впізнає пінгвіна. Спина пінгвіна чорного кольору, а груди і живіт білий. Виглядає це так, як ніби на пінгвіна одягли парадний піджак, фрак і білу сорочку. Пінгвіни не живуть поодинці, вони живуть великими групами. Літати пінгвіни не можуть і пересуваються по суші пішки, незграбно перевалюючись на своїх коротеньких ніжках. Іноді можна побачити пінгвіна, який ковзає по льоду на животі, як на санчатах, відштовхуючись лапками. А крила пінгвіни використовують тільки під водою. Харчуються пінгвіни рибою і іншими дрібними морськими мешканцями, яких вправно ловлять в морі.
Отже, пригадайте, діти, куди ми сьогодні подорожували? Так, на північний полюс. З якими тваринами познайомилися? Яких тварин ви запам'ятали? Вам сподобалася ця подорож? Я дякую вам за увагу і прощаюся з вами. До побачення, до зустрічі!